Вітаю! Напевно, не секрет для вас, що одним із найбільш болючих питань для багатьох із жителів цієї планети є квартирне питання. Хтось роками працює і вдень, і вночі, щоб зробити перший внесок, хтось десятиліттями віддає кредит, а хтось живе з двома поколіннями в однокімнатній квартирі. Але є і ті, хто втрачають навіть свою маленьку гостинку. Війна в Україні залишила без домівки більше одного мільйону людей. Хтось із них живе на зйомній квартирі, а когось прихистили родичі. Та ось новина. Робоча група при Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб представила концепцію забезпечення переселенців безкоштовним соціальним житлом. Хочу сьогодні разом із вами у цьому розібратися, чи справді переселенці зможуть отримати безкоштовне житло в Україні, зважаючи на те, що у військових, наприклад, є одночасно чотири черги, і вони в них стоять десятиліттями. І чи не скористаються цією схемою по отриманню житла шахраї? І головне, хто спонсоруватиме ці квадратні метри? Це програма «Відкрита студія». Моя гостя – керівник підгрупи Міністерства з питань тимчасово окупованих територій по житлу, реституції і компенсації за втрачене майно Олеся Цибулько. Мене звати Тетяна Іванська, і ми розпочинаємо. Олеся, вітаємо вас у нашій студії. Ну що, говоримо сьогодні про концепцію забезпечення переселенців безкоштовним соціальним житлом. От новина хороша, позитивна, але виникає чимало питань, і давайте в них сьогодні розбиратися. Перше, де буде це соціальне житло будуватися чи в усіх містах України?
Це буде залежати від тих проєктів, які подадуть місцеві органи влади. Звичайно, ми будемо намагатися стимулювати, особливо в тих регіонах, де найбільше переселенців проживає, для того, щоб вони подавали ці проекти. Тому що це питання болюче, людям нема де жити, і вони дуже вразливі в цьому питанні, тому що ті, хто трудові мігранти переїжджав, вони переїжджали свідомо на більш високу заробітну плату, як, як вони порахували, яка б дозволяла їм виживати.
Угу. І ще, напевно, до початку війни.
Звичайно. А от що переселенці, вони вимушено переїхали. Не всі мають змогу отримувати таку зарплатню, щоб покривати оренду житла. І, звичайно, оренда зараз складає найбільший процент витрат внутрішньо переміщеної особи. А це означає, що вони менше витрачають на їду, вони менше витрачають на освіту дітей. І це вже, це, звичайно, впливає на них.
Добре, але тоді виникає питання, де взяти ось ці от безкоштовні квадратні метри, якщо врахувати, що місцеві виконавчі комітети самостійно житла будують дуже мало. Тобто ви почали вже діалог з місцевою владою, чи ви почали діалог з забудовниками, чи з інвесторами якимись?
Зараз йде діалог на уровні міжнародних донорів, які готові допомагати нам, щоб ми вирішували ці проблеми. І вже отриман перший грант від ка еф дабл ю, це німецький банк, який готовий нам дати двадцять мільйонів євро гранту.
Це такий пробний грант, який дає можливість нам врегулювати усі правові норми, тому що зараз ми не маємо правових норм, достатніх для вирішення цих питань.
Тобто це на розробку законопроєктів.
Ні, це, звичайно, на пілотний проект, скажімо так, який, звичайно, тому, щоб його реалізувати, він простимулює доведення законодавчої бази до потреб реалізації цього проекту.
Угу.
Це не житло, але саме те, що такі гроші дають на реалізацію проекту, буде стимулювати довести законодавчу базу до ідеалу в цьому питанні.
Ну, але все рівно ви більше розраховуєте на гранти чи все ж таки більше на допомогу держави? Як простимулювати державу, в якої не так багато грошей?
Ну, звичайно, зараз саме у цей час ми більше розраховуємо на допомогу іностранних е, донорів.
Угу.
Саме для цього був створений мультитрастовий фонд, але сподіваємося, що в майбутньому держава також долучиться до цього, тому що насправді це обов'язок держави е, згідно міжнародних концепт, е, міжнародних документів, протоколів, конвенцій, які підписані, це обов'язок забезпечити мінімальні життєві умови для людини, для громадянина України. І саме тому зрозуміло, що компенсації від Росії ми отримуємо в кращому випадку двадцять-тридцять років. А що людям робити весь цей час?
Угу.
Тому, звичайно, держава повинна попіклуватись про своїх громадян. До речі, і в нашій законодавчій базі це вже є, тому що в Конституції сказано, що потрібно захищати майно людей. Воно не залишилось незахищено.
Ну,
Ми були неспроможні як держава його захистити.
так, але е, я от починала говорити, власне, з черг. Так? От ми зараз говоримо про переселенців, які не мають житла, і, ви, і говоримо про новий проєкт про соціальне житло. Але е, також в нас в чергах в Україні стоїть чимало, е, чимало людей е, з інвалідністю, з якимись певними обмеженнями, так, яким держава теж би мала надати житло, але не надає. Більше сорока чотирьох тисяч військових також стоять в черзі на житло. І де взяти тоді це, це житло для переселенців, тим більше, знову ж таки, безкоштовно. І я так розумію, черга там буде рухатися швидше.
Саме в тому питання, чому ми відійшли від просто безкоштовного надання. Насправді це не зовсім безкоштовне надання. Людина відмовляється від права власності на житло на неконтрольованій території і передає державі.
Ага, тобто існує певна схема.
Так.
Давайте пояснимо для тих, тому що Чорноморку дивляться також чимало переселенців і людей, які виїхали з Криму.
Угу.
Отже, якщо ти є е, переселенець, ти маєш зібрати е, довідки, куди з ними спершу йти, з документами якимись.
Спочатку, після того, коли буде прийнятий закон, потрібно розробити законопроект на основі цієї концепції, після того домогтися його прийняття, а тут потрібна була, буде допомога усіх, тому що потрібно буде зібрати двісті двадцять шість голосів в Верховній Раді під цей законопроект.
Угу.
І після того вже почнемо реалізацію і, звичайно, Йти ми плануємо, що людина повинна прийти до місцевого органу влади, подати всі документи.
Так.
Там є перелік документів, це, звичайно, підтвердження, що людина мала майно на неконтрольованій території, а саме сім'я мала майно, тому що, ну, ми, звичайно, знаємо, що, наприклад, батько сім'ї володіє цією квартирою, а насправді там жила вся сім'я, а не тільки він.
Угу. Угу.
Тому а, сім'я подає такі документи, що комусь з членів родини належить майно на неконтрольованій території. Ми не будемо досліджувати, чи воно зруйновано, чи воно ціле. Все це ми будемо робити, коли цю територію повернемо під контроль. А, подає документи. А, від того, я, я, яка вразливість сім'ї, тобто ми будемо надавати кількість балів в залежності від того, наскільки ця сім'я в складних життєвих обставинах. На це, по-перше, впливає кількість дітей в сім'ї.
Угу.
По-друге, це якщо є учасник АТО, тому що вони не мають змоги повернутися, саме учасник АТО-переселенець, я наголошую. А якщо в сім'ї є людина з обмеженими можливостями, все це впливає на вразливість сім'ї. І от щоб попередити їх повернення на неконтрольовану територію, де їм може загрожувати небезпека, саме ці сім'ї будуть в першу чергу по кількості балів бути, отримувати першу.
Угу. Але тобто я правильно розумію, що приходить люди, людина з документами на свою е, квартиру, приміром, в Донецьку, і обмінює її на соціальне безкоштовне житло в якомусь з міст України, ну, де воно будується.
Так. Так, ну саме там, де вона живе і де вона зареєстрована як внутрішньо переміщена особа. А, і після закінчення конфлікту, коли, коли ми повернемо цю територію, буде строк, ну, поки плануємо, це півроку, може буде змінюватися, а людина може заявити, що вона хоче повернутися і зробити зворотній обмін.
Угу. Щоб вона повернулася туди.
Тобто, наприклад, ми звільнили Донецьк, він вже під контролем української влади, і буде півроку, що людина може визначитися. Вона хоче залишатися, наприклад, жити там в Вінниці, чи каже, ні, я хочу повернутися до Донецьку і зробити обратний обмін.
Угу. Зараз ми зробимо паузу буквально на секундочку, після чого повернемося. Не перемикайтеся. Отже, говоримо сьогодні про концепцію поки що забезпечення переселенців безкоштовним соціальним житлом. В нас в гостях Олеся Цибулько, радник міністра з питань тимчасово окупованих територій. Ми завершили на тому, що от підвели такий перший підсумок. Тобто, якщо людина змушена була тікати від війни, приміром, Донецьк, Луганськ, там, так, а, і хоче отримати житло, то фактично вона його обмінює.
Угу. Так.
Соціальне безкоштовне житло на свою квартиру, приміром, в Донецьку.
Так.
Так? Потім, після закінчення війни, після відновлювання там території, будинків, вона може переїхати туди і, відповідно, цю квартиру безкоштовно вона віддає у власність держави. Так?
Так.
Чи є якийсь механізм, щоб захистити цю людину? Знаєте, як у нас дуже часто буває по документам, ти вже купив річ, а насправді ти її не маєш. Наприклад, прийде людина з документами, подасть всі документи, держава її квартиру в Донецьку вже ніби візьме собі за соціальне безкоштовне житло, а людині скаже, ну почекай ще, через рік-два ти заселишся, але людина так і не заселиться.
Угу.
От чи є вже продуманий механізм, щоб захистити від цього?
Так. Є. Це буде здійснюватися цей обмін тільки в момент, коли вже зданий будинок, і коли людина приходить, і, тобто це одночасно, вона отримує документи на нову квартиру і відмовляється від своєї.
Угу.
Це, це, це від, одночасно, не так, що спочатку ти відмовився, а потім ми там колись тобі дамо. Ні. От у той момент, коли вона отримує вже ключі, отримує документи, що вона власниця, власне, що вони власники квартири, в цей самий момент вона відмовляється.
Так. Коли вона зможе заїхати, тоді вона відмовляється.
Так, так, саме у той момент.
Добре, тоді як розраховуються квадратні метри? Я знаю, що є спеціальна у вас система, ви прорахували. Тобто, якщо в Луганську в неї тридцять, тридцять квадратних метрів, там якась гостинка, вона отримує тут таку саму кількість квадратних метрів, не більше.
Не більше, не більше, але залежить від кількості членів родини.
Знову ж таки, від кількості членів родини. Якщо там вони в гостинці, ось тут розрахунки, так?
Так. Це бали, так.
Якщо, наприклад, приміром, в гостинці, там, ну, як зазвичай, на жаль, живуть в Україні, дуже багато там живе бабуся, мама, тато і дві дитини живуть, приміром, в однокімнатній квартирі, там, ну, скільки, сорок вісім квадратних метрів.
Ну,
Тут вони можуть отримати соціальне житло дещо більше, чи ні?
ні, більше не зможуть, але коли вони отримають таку площу, як у них була, у них буде, вони зможуть зареєструватися і стати на загальну чергу, яка, ну, ми знаємо, вже довга, але хоча б вони будуть мати е, кришу над, дах над головою і не жити на вулиці.
Не зможуть. Угу. Ось це, от дивіться, приклади розрахунку вразливості сім'ї.
Так.
Це е, будь-хто може зайти на сайт, це е, сайт Міністерства з тимчасово окупованих територій і розрахувати, так, за кожного члена родини В П О по одному балу чотири бали. Що це таке, поясніть нам?
А якщо, наприклад, от ми бачимо двоє дорослих і дві дитини, а чотири члени родини, і вони отримують по одному бал за кожного члена родини переселенця.
Так.
Ну, якщо родина приїхала, вони всі переселенці.
Так. Угу.
І за кожну дитину по два додаткових бали, це ще чотири бали, і всього у них вісім.
вісім балів. Ага. Добре, дивіться, е, візьмемо тоді середньостатистичну, так, наприклад, сім'ю, от всього вісім балів. вісім балів – це означає, що сім'я може розраховувати на що?
А, на те, що в черзі вони будуть, наприклад, нижче аналогічної сім'ї, де дитина інвалід, але будуть а, вище, де, наприклад, сім'я з однією дитиною.
Так. Угу.
І вони можуть розраховувати на тринадцять шістдесят п'ять метрів житлової площі на людину.
Від тринадцяти до шістдесяти п'яти. Ага.
На людину. Тобто, ну, це перемножити на чотири, бо їх чотири члени родини, плюс десять житлової площі на сім'ю.
А, тринадцять шістдесят п'ять. Угу. Угу.
От ми можемо побачити, бачите, такі.
Угу. Ці розрахунки є, ще раз нагадую, на, на сайті Міністерства з тимчасово окупованих територій. Там можна ці всі розрахунки подивитися.
Так, і я нагадую, що це концепція, і ще потрібно буде це проголосувати у Верховній Раді і домогтись того, щоб вони, наприклад, не зменшували площу, не змінювали систему балів, тому що ми над, над нею дуже багато працювали, щоб нікого не образити і дійсно попередити повернення а, сімей з дітьми на ту територію, тому що ну, ми знаємо, як пропаганда працює, і ми можемо потім в дітях наслідки ці не виправити вже.
Угу. Добре, а від шахраїв якось продумали, як застрахуватися? Тому що, ну, от якщо ми подивимося, наприклад, на наших, ну, є в нас в, в люди зі статусом чорнобильця, так, в Україні, от я знаю людей, які його собі просто купили. Чи якось ви прорахували ось, ось ці от схеми, як, як вирахувати несправжнього переселенця?
Ну, несправжній переселенець це неможливо, тому що вони мають реєстрацію більшості своєї на неконтрольованій території. Тому це тільки підробка паспорта, що карається по закону.
Угу.
А, і ми таким, щоб не було бізнесу на цьому, ми зробили обмеження на продаж отриманого житла на п'ять років.
Угу.
Тобто людина його отримує, але не може продавати п'ять років, для того, щоб попередити, щоб не створювали бізнес на цьому деякі.
Ну, його може здавати.
Ну, здавати можна, де вони будуть жити, тому що якщо по нашій концепції, якщо людини є, є житло на контрольованій території, то вона не може претендувати на житло.
Якщо це шахрай, в нього є де жити. Угу. Зараз знову ж таки зробимо невеличку паузу, ви не перемикайтеся. Говоримо сьогодні про концепцію забезпечення переселенців безкоштовним соціальним житлом. Це ось у нас в гостях Олеся Цибулько, радник міністра з питань тимчасово окупованих територій. Власне, я так розумію, один з ініціаторів і ідейників цієї концепції. Говорили вже про квартири, про те, як їх отримати, про те, як розраховувати квадратні метри, про те, хто має право на таку допомогу, хто в якій черзі, хто коли. А якщо, наприклад, чи може отримати квартиру людина, яка має квартиру в Донецьку, так, але вона свідомо звідти виїхала там до війни, але прописка в неї стоїть Донецька, і вона вже, приміром, шість років працює в Kyiv десь, і от чи може вона податися на таку, на квартиру?
Е, Може, може. По-перше, тому що тут головне не те, коли вона насправді виїхала, а в тому, що право власності людини держава не захистила.
Угу.
І тому вона ж була власником квартири тієї, і вона не може зараз, не дивлячись на те, що вона шість років тому поїхала, вона не може користуватися цією квартирою зараз, тому що територія не контролюється державою Україною.
Угу.
І саме тому її право на це порушено. І також, якщо раніше людина могла продати свою квартиру в Донецьку і нарешті купити собі тут, То тепер вона не має такої змоги, тому що ціни дуже низькі, навіть у центрі Донецьку, не говорячи вже про такі міста, як Макіївка, Шахтарськ і інші.
Угу. Добре, міста. Де, що це за міста будуть, як вони будуть обиратися? Це будуть заселятися там, де менше, ну, де маленькі міста, чи це будуть заселятися десь біля столиці, чи в самій столиці?
Це буде там, саме там, де живе, живуть переселенці. Тобто ми нікого не можемо змушувати переїжджати примусово.
Угу.
Ну, звичайно, якщо говорити про Kyiv, звичайно, це буде поблизу столиці, тому що не, ну, в Kyiv насправді нема вже і землі, ні, не найбільше, але нема землі, де будувати насправді.
Так. Найбільше переселенців. Угу.
А якщо ми говоримо про інші міста, такі як Вінниця, там, Харків, там ще є можливості в місті будувати, і, або в примісті, яке вже входить, потім може війти до черти міста. І будуть подаватися проекти місцевим органам влади, і буде відбір проєктів за участю донорів. Тобто самі донори, які дають на це кошти, також будуть вирішувати. Головне, які критерії плануються для цих проєктів, це гарна транспортна розв'язка або плани місцевої влади її там таку зробити.
Угу.
А це, звичайно, скільки коштувати це житло буде. Тобто нам вигідніше, щоб забудовники не закладали, не було корупційних схем, і це була дійсно якісна, але не захмарна ціна на це житло.
Угу.
Щоб там була інфраструктура, як то дитячі садочки та школи. І це буде все враховуватися. Якщо місцевий орган влади каже, ми хочемо також покласти свої кошти місцевого бюджету на цей проект, це буде також плюс. І, наприклад, вони даємо ми п'ятдесят відсотків, так, ми даємо п'ятдесят відсотків, наприклад.
То за яких умов вони можуть... Угу.
А місцевий орган влади каже, ми також даємо п'ятдесят відсотків. І тоді п'ятдесят відсотків квартир підуть на переселенців, а п'ятдесят відсотків вони можуть по своїй черзі, яка вже там існувала багато роками, також дати квартири.
Яка стоїть роками.
Це буде плюс. Чому? Тому що ми хочемо, щоб переселенці інтегрували, щоб вони налажували місцеві зв'язки з місцевою громадою, щоб вони не жили компактними поселеннями. Тому те, так, це також буде плюсом для проєкту. І також планується ті місцеві органи влади, чиї проєкти перемогли, які надали найбільш якісні і збалансовані проєкти, отримають не тільки кошти на будівництво цього будинку, наприклад, а також кошти, ще сто відсотків коштів на те, щоб вони запропонували переселенцям самим знайти собі житло по коефіцієнтам Міністерства Мінрегіонбуду.
Угу.
І це їм дасть змогу не в новобудові купити і не в центрі міста, але на вторинному ринку в місті купити.
Угу. Можна так буде.
Можна буде. І це буде також сприяти тому, що вони не будуть жити компактно, а будуть розселятися. Тому місцевий орган влади не тільки отримує, наприклад, будинок на сто квартир, а ще сто сімей зможуть розселитися в регіоні.
Угу. Добре, казали ви, що у вас вже є там перші гроші, двадцять мільйонів євро. От зважаючи на те, що ви першу таку суму отримали, є у вас якісь Прогнози, коли буде побудований такий перший будинок, якісь, можливо, плани, коли його почати будувати? Чи поки це ще
Поки що це буде залежати, як швидко буде прийнятий цей закон в Верховній Раді, тому що це дуже важливо.
з кимось з мерів, можливо, його обговорювали, чи з керівниками областей? Хто-небудь брав участь ще в обговоренні? Як, як сприймає це місцева влада?
Сприймається дуже добре. Єдине питання, що дійсно якісні проекти не всі місцеві органи влади спроможні розробити.
Угу.
Але ми плануємо також залучати кошти на те, щоб навчання зробити для них, як правильно ці проекти робити. Тому що це дійсно буде, якщо цю концепцію приймуть, це не на рік, не на два, це на десять-двадцять років процес.
Угу.
Тому це не значить, що ми там почнемо через десять-двадцять років. Це значить, що переселенців дуже багато і неможливо одночасно всім надати житло. І тому це буде поступова програма на десять-двадцять років. Але ми сподіваємося, що вона хоча б почнеться.
Отже, Олеся Цибулько, радник міністра з питань тимчасово окупованих територій, була сьогодні нашим гостем. Говорили ми сьогодні про концепцію забезпечення переселенців безкоштовним соціальним житлом. Будемо сподіватися, що це питання вирішиться, і будемо сподіватися, що всі українці будуть жити в своєму домі, в Україні і в мирному домі. До зустрічі!